Всім доброго дня! Сьогодні готую червоний борщ з квасолею. Беремо 4 реберця, 3 невеликих буряки, пів капустини, 6 картоплин, 1 цибулину, 2 помідори, 1 моркву, 3 зубчики часнику, 1 склянку молодої квасолі, 2 столових ложки томатної пасти, 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку оцту, пучок зелені, сіль, перець за смаком і лавровий листочок. Спочатку готуємо бульйон, ребра заливаємо холодною водою. Я наляла 4 літри води. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння, знімаємо накип з бульйону, варимо 1 годину і потім додаємо квасолю. Я квасолю не намочую, бо у мене квасоля молода. Тепер буряки шинкуємо соломкою. Шинкуємо капусту. Картоплю нарізаємо кубиками. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками, моркву натираємо на терці з малими вічками, а помідори перебиваємо блендером на пюре. Спочатку обсмажуємо цибулю. До цибулі додаємо моркву і обсмажуємо 3 хвилинки. До овочів додаємо буряк.
І обсмажуємо. Бурячок вже трошки обсмажився. Додаємо цукор, оцет, помідори. Все перемішуємо і тушкуємо до готовності бурячка. До бурячків підливаємо ще 2 черпачки бульйону. І тушкуємо. Бурячки вже протушкувалися. В кінці додаємо томатну пасту. І обсмажуємо ще 2 хвилини. Квасоля з ребрами вже зварилася, додаємо картоплю. Картопля вже м'ягенька, додаємо капусту. Доливаємо кип'яток, солимо і даємо лаврове листя. І варимо 5 хвилин. Тепер додаємо тушковані бурячки. Додаємо ще часник і порізану зелень. І хай покипить ще 2 хвилинки, і смачний борщ готовий. Борщ вже настоюється, до борщу я ще смажу налісники з м'ясом. Я їх перед тим нарубляю, кладу в морозилку і як треба собі достаю. Розморожую, вмочую взбите яйце, до яєць додаю сіль, перець і обсмажую на розігрітій сковорідці до готовності. Такий вийшов борщ.
Смачний. Люблю його їсти з налісніками з м'ясом. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!